2017 рік. Уявіть, замість переходу в Боруссію Дортмунд Андрій Ярмоленко підписує контракт із Ліверпулем. Клопп усміхається своїм фірмовим оскалом і каже: «Ярмола – це український Салах, тільки з кращою подачею і більшим запасом соняшникового насіння». На Енфілді шаленіють. Фани вчать нову пісеньку: «Ярмо, Ярмо, Ярмо, scores from Kyiv with love». Перший матч. Ярмоленко виходить на заміну і відразу забиває. Удар за меж штрафного. М'яч влітає у дев'ятку. Копи в шоці. Хтось кричить «New Gerrard», а хтось уже продає футболки «Ярмо 7». Салах трохи ревнує, але Клопп швидко розрулює. Ти справа, ти зліва, а Ярмола десь посередині, як вареник у борщі. І пішло-поїхало. Ліга чемпіонів, український прапор поруч із Червоним морем на трибунах. Фани з України їдуть у Ліверпуль, привозять сало і домашню горілку. І після цього англійці вже не знають, що більше любити – Ярмоленка чи борщ із пампушками. У фіналі ЛЧ 2018 року замість Реала святкує Ліверпуль. Ярмоленко – головний герой, і в історії футболу з'являється нова легенда – Коп із Чернігова. Підтримай відео лайком і підпискою, щоб не пропустити нові історії у форматі «Що якби».